Так, всім привіт, Леонід Котвицький. Ну от моє набуття. Отже, мотоблок. Мотоблок. Добриня. Тут не суть Добриня, не Добриня, звичайно. От, але така марка. Купувався беушним. Там вже не дуже дивились на марку. Але така, значить, така марка. <clears throat> Так, що про нього хочу сказати. Ну, як бачите, це важкий дизельний мотоблок. От, в даному випадку 13, 12 сильний. Тут на ньому один ремінь, другий ще треба буде докупити. От, і чому 12 сил? Так багато хто задає це питання. Мені вже писали, на що 12, це багато, і так далі, і так далі. Ну, пояснюю. Значить, по-перше, якщо вже я купую важкий мотоблок, то мені треба після того, що раніше в мене був мотокультиватор і легкий мотоблок, треба, щоб був точно достатньо потужний. Щоб не було, що не вистачає потужності і так далі. Повинно вистачати однозначно. І на 8 коників часто не вистачає. 8 коників, люди часто жаліються, що от вони слабенькі. Фрезу доводиться ставити 80 см, а не метр, як тут. І то буває на важких ґрунтах на повну глибину не витягує. Або витягує, але тільки на мінімальній пониженій швидкості. Коли хочеться, щоб швидше працювало. Тому десятку я однозначно шукав. Ну, а дванадцятка попалась за непогану ціну. За таку ж, як десятка. Плюс вона з цим дванадцятка з електростартером. От, і І ця 12-ка, вона була в досить непоганому стані. І взагалі запас потужності якось не нашкодить, ну, але до певної міри. От, значить, якби питання стояло 16-ку, давайте куплю, то от 16-ку ні. 16-ка вже досить важка, 400 з чимось кілограм, тут 340 з фрезою, здається. І 16-ка вже дуже би важка була і потужна, але ну не потрібно. Так, 10 б вистачило, 12, добре, що 12. Значить, з самого початку вона розрахована, що тут чіпляється не просто колесико з обмеженням, а ще з сидінням. Тобто на нього сідаєш, от, колесо ще будемо докуповувати, сідаєш і поїхав, одночасно фрезеруючи. Ну і по дорозі ноги на підніжку і під'їхав. Тому якщо придивитись, в нього передок важкуватий, от, але важче, фреза легша, так? Але якщо ще сідаєш, їдеш, то воно цілком оправдано. Так, значить, зад буде регулюватись. Якщо плуги, треба буде ще доважувати вагу. Буде переважувати вперед. От. Ну і 12-ка цілком потягне і адаптер ще позаді почеплений, плуг борони і так далі. Восьмярка вже, вісімка вже на межі працювати, треба буде на малих швидкостях. Тобто і косилку на хорошій швидкості він потягне, і все. Можна зразу брати трьохдискову. Ну, словом, запас карманний не тягне. 16-ка вже зайві затрати, десятки вистачило, але 12, якщо вона ще й хороша, то чому б і ні? Значить, що тут треба буде доробити? Купив його з фрезою, тут треба буде ззаду кришку, таку кришку редуктора надіти, на яку чіпляється прицеп. Кришки в ньому нема, то скільки БУ. Вот, що знайшли. <clears throat> Такий момент. Друге колесо. Чи саме колесо, чи колесо з сидінням, ще думаю. І, мабуть, усе. Ще може бути переднє світло, нема кришки. Підрівняти десь молоточком кувалдою. Лапка трошки бовтається. Подивлюсь, що там викривило болт. Піддивлюсь, підрівняю. А так в цілому набуттям доволений. Колеса на ньому 12-дюймові, в мене 13-дюймові. Ну, але ці досить таки така хороша гума. От м'ягенька. От. Побачимо, так, звичайно. <clears throat> Подивимося, як на ньому, в цьому чуді, як воно заводиться. Так, нейтраль. До речі, перший день не міг розібрати і зразу як купував, як ним керувати з незвички. Звик до іншої системи. Так, газ.
От. І натискаємо на декомпресор. Пішли.
Ззаді.
Тепер про поворотники, значить. Ну, поворотній редуктор. Що мені прямо найбільш всього сподобалось, так це от одна з причин, чому я купував саме важку водянку. Дивіться, от як зазвичай розвертається мотоблок. Навіть нейтраль. І от як його смикати. От доводиться смикати так. На ходу, звичайно, легше смикати, але 100 кг легше, ніж 300. 100 кілограмовий я для плуга догружав свого ще до 180, щоб він добре щіплявся, ну, що міг витискав з нього. Ну і смикати доводилось дуже багато того догруженого і дуже важко. А тут пробуємо, як воно смикається вживу, так би мовити. Соляра трошки дасть дим, но Так, я тут чисто на пробу увімкнув фрезу. От активно. Ну і от тобі нічого так вибігає. Це, звичайно, дуже затрамбована, мокра, забита доріжка, але нічого вибиває.
Так що ось таку цяцьку набув. От, вивчаю, доробляю тут, ще не все є, так, дещо треба доробити, от, ну, тішуся. От, і радий був з вами теж поділитися, надіюсь, ви теж тішитесь разом зі мною. Ну, тут дещо ще треба буде, масло свіже залити, фільтри, те все. От, ременя додати. Ну, деякі речі треба, але загалом задоволений, тому що хто бачив мої попередні відео, так, на російськомовному каналі, тогорічні, як я там догружав мотоблок, невеликий мотоблок, там 7 кінських сил бензин, от, <laughs> куди ще шукав приточити ті грузи, от, і все, і як я потім мучився, розвертаючись з ним, дьоргаючи <coughs> плугом. А то знають, що наскільки це заморочно, от, але нічого, потрошки, потрошки, от, прийшов до цього. Це не факт, що я буду весь час все життя ним працювати, тому що тяжкуватий все-таки той передок, хотілося б щось легше і не заморочніше, тобто бензин. От, особливо зимою, а я і зимою частенько завожу, їжджу. От, то хотілося б щось менш заморочне, простіше. От, таким є бензиновий. От. І, можливо, на зиму, ну, через рік, може через два, поставлю бензиновий двигун з редуктором, от, і буде гібрид. Так, він стане легший, але мені не особо й треба 340. Мені й 200 вистачить, от. Так, але стане набагато менш заморочений бензиновий двигун. Ну, це з часом. Поки що сезон 2, я думаю, я цим от працюю. От. І буду його вивчати і з вами ділитися. Ну, коротше, тепер можливостей більше, ніж було колись. Деякі нюанси все-таки він сам не зможе, наприклад, по вузеньких міжряддях між вирослими стеблами картоплі йти. Він не піде, от, але загалом можливості в нього, звичайно, більші. Чим і будемо користуватись. Все. Радий був поспілкуватись. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький.